Шановні поляки, сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року під час виступу у Варшаві перед обома палатами польського парламенту та за присутності польського президента Броніслава Коморовського, прем'єр-міністра Польщі Єви Копач та членів уряду Польщі, президент України Петро Порошенко попросив у поляків вибачення за волинську трагедію. Тепер прийшла ваша черга на офіційному рівні вибачитись за полонізацію двадцятих років, адже саме вас Ліга націй у тисяча дев'ятсот двадцять першому році визнала воєнним окупантом Галичини. За пацифікацію, злочин проти людства та людяності, здійснений польською санаційною владою українському населенню Галичини. За дії польської поліції та армії Крайової у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках, за операцію «Вісла», етнічну чистку, здійснену протягом квітня-липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Інакше я вважаю дії польської влади двадцятих-сорокових років геноцидом українського народу.